Друзі, всім привіт! З вами ORION. У нас під'їхали костюмчики, у нас викатили костюмчик із Зарнію, гляньте на її атаку, стати. Тьотя, да? Так, добре, нові костюмчики на четвірочки, трієчки. Будемо з вами призивати. У мене є х десять. Я зрозумію і слабо вірю, що щось впаде, але, ну, давайте спробуємо. От так от. Попитаємо удачки. Так, ходімте, друзі, призивати. Що, що тягнути? Так, поїхали. Так, калітка. Каріл. Добре. Ти в мене був. Можливо, хтось впаде, кого буду качати, тому що качати нікого. Тук, трук, мактук. Так, поки що ми йдемо по шляпі. Знову Каріл. Ну, це знак, друзі, це знак. Ми зараз щось отримаємо феєричне. Хокман. Хокман костюмчика мультяшного у мене не було. Вона новенька. Це добре, отримуємо. Що тут в скрині? Рукавички. Угу. Добре. Ну, Льоня, забіжи. Ульмер. Можливо, будуть одні трійки, не виключено. Поки що ми йдемо тільки по одних трійках. Кіпріотіка. От у кіпріотіка в мене не було. Це добре, цей костюмчик я вкачаю, і цей я вкачаю. Перша четвірочка з'явилася. Цей був, а цих двох останніх не було. Так, раз. Ну, четвірка є четвірка. Вже хоч щось. Пишіть, друзі, що призвали ви. Що у вас випало, то що у нас поки що така шляпа. Красивий мультик. Так. Залишилось три спроби. Так, резчик. Ну так, п'ятірки нас обходять стороною. Так, ну ти на корм. Остання спроба. Давай. Яд. Не пре. Друзі, підтримайте канал лайком, підпискою. Всім вам вдячний. Всім удачки.